Жити з батьками в двадцять, в тридцять, в сорок. Де та норма? Якщо це свідомо вибрана позиція жити з батьками в тридцять і більше, то мене вона лякає. Дорослі люди з різних поколінь повинні пройти сепарацію і жити окремо, формувати свій особистий побут і набувати свій досвід, проживати своє життя не під чиїмись переконаннями та настановами. Чомусь це прийнятно і цілком логічно за кордоном, але не в нас, де вважається природньо і нормою жити з батьками, і більше того насаджується та прививається. Але про ментальне здоров'я тут навіть не йдеться, його не прийнято обговорювати з часів радянщини, де в тісноті да не в обіді, чи який ще психолог понавидумували, от ми і без нього живемо і добре. Хоча проблеми та устої, поведінка, яку ми переймаємо, живучи поряд з батьками, згубно впливає на нас. Саме тому сепаруватися, відділятися від батьків, щоб не проживати їхнє життя, а лише своє, так важливо. Якщо хтось скаже мені, що немає можливості на квартиру, то можна знімати хоч кімнату чи жити в гуртожитку.
Якщо
Повірте, там ви будете набагато психологічно здоровішим, аніж у житлі з батьками, навіть якщо воно комфортніше та більше. Кожен свідомий психотерапевт скаже вам, що різниця поколінь та спільне проживання все одно дадуться в знаки рано чи пізно. Тому в будь-якій ситуації завжди раджу читати та досліджувати. Книги – це величезний ресурс та енергія. Батьки – це непогано, погано, коли вони душать нас та не дають нам простору жити.